Я хочу в першу чергу порозмовляти з вами. Порозмовляти, причому не стільки на рівні конкретного, от, знаєте, улюблене запитання в більшості, куди біжать, де патрони, да? І коли стріляти. Улюблене запитання. От треба щось міняти, де патрони, де зброю брати, все таке інше. Ні, я хочу порозмовляти на тему сенсів. Побігти за патронами, побігти і стріляти, побігти і влаштувати бунт дуже просто. Потім постає питання, а що робити? І без цього розуміння, а що робити, і як, і чому, і чому саме це робити, а не щось інакше. От, на превеликий жаль, от саме цим питанням дуже мало хто опікується, як казав Валера. Всі зайняті рефлексією на поточні питання. Да, ну, от зараз основне питання для більшості – це підписання асоціації з ЄС. Всі в цьому, всі хтось критикує, хтось хвалить, хтось розповідає, що це буде дуже добре, хтось розповідає, що це буде дуже погано і все таке інше. Але настає час думати про майбутнє. І не тільки думати, а й шукати шляхи прояву цього майбутнього. І от саме про це я хочу сьогодні з вами порозмовляти. На початку хочу зробити два важливих застереження. Застереження перше. Будь-який виступ на таку достатньо широку тему, як прояв нового ладу, котра є архікомплексною і влучає в себе, безліч питань, неможливо без якогось упрощення. Я дуже не хотів би опинитися в ситуації героя Екзюпері, маленького принца, котрий щиро малював удава, що з'їв цілого слона, а всі бачили в цьому шляпу. Якщо в малюнках, котрих ви побачите тільки шляпу, мені буде дуже жаль, і я вас тоді закликаю все ж таки підійти там до мене особисто чи почитати якісь інші мої роботи і виступи послухати. Там більше про удава і про слона. Зараз я вимушений, знову ж таки, враховуючи обмежену кількість часу, я вимушений казати не про все і казати доволі спрощено. Почати я хочу розмову з людини.
Не з проблеми браку чогось, а саме з людини, з її особистого, як би це назвати, шляху, з її особистої самоактуалізації, як кажуть дехто. І для чого це все відбувається і чому? Бо за великим рахунком, знову ж таки, це дуже часто буває, як у Жванецького, звідки взята ця цитата, і з приводу «якби я кинув пити, не витрачав багато часу на жінок, я б сидів би, писав би, що-небудь відкрив би, заробив би кучу на цьому грошей, а потім пив би, гуляв би, тратив багато часу на жінок, що я зараз і роблю без цих проблем». Дуже часто ми повинні заглянути в себе в першу чергу. Що відбувається в нас? Що відбувається з нами? Нема лінійних процесів в історії, нема лінійних процесів в історії людини, в її розвитку, в її шляху. Всі ці процеси комплексні і взаємопроникні. І люди різні повсякчасно. Але цей шлях, знову ж таки, умовно, да, з певною умовністю, я б назвав би шляхом диференціації. Це ретроспективний шлях, те, що було в нас за плечами. Що ми вже пройшли. І першим етапом, з якого ми взагалі почали, це була людина в єдності. Людина невід'ємна від природи, від екосистеми, від космосу. Вона сприймала себе такою і жила такою, і була такою. Вона не задавалася проблемами. Вибір цей був несвідомий, що дуже важливо. Вона не задавалася ніякими проблемами, вона просто існувала. Це, скажімо так, перша фаза розвитку людини. Коли я кажу перша, це не значить, що таких людей зараз нема. І це не тільки такі люди живуть не тільки там де-небудь там в пустелях чи в буші, да? Вони і в Києві такі є, що несвідомо просто існують посеред всього того, що їх оточує. Але, зрештою, людина почала усвідомлювати себе як щось індивідуальне, відокремлене від усього іншого. Вона уособилася в свою шкарлупку. На цьому вона не зупинилася. Починаючи з 19-го десь сторіччя, 18-го, кінця 18-го, десь 19-го сторіччя, Народилася людина внутрішніх конфліктів. І про це дуже багато, особливо в зв'язку з появою психіатрії, психології як науки, дуже багато почали писати. На той момент, в 19-му маю на увазі сторіччі, така ситуація, коли людина в собі розділилася на дві особистості, розглядалася як патологія. І саме тоді народився відомий всім нам термін шизофренія, котра в першу чергу і мався на увазі роздвоєння особистості всередині. Ці особистості інколи вступають в конфлікт один з одною всередині однієї тієї самої людини. Але і на цьому людина не зупинилася. І ситуація, що відбувається зараз, людина виглядає приблизно ось так. Людина множини множин конфліктів в ній самій. Реально, особливо цей процес стимулював інтернет. Якщо ви подивитесь за у багатьох, і навіть із присутніх зараз в залі, і в мене особисто, є багато ніків, за якими стоять відокремлені особистості або групи особистостей. І ці особистості далеко не завжди товаришують. Ви знаєте, дуже цікаво спостерігати, а особливо в таких затятих інтернетчиків, блогерів, як змінюється манера думання, вислову, формулювання в однієї тієї самої людини, в залежності від того, під яку шапочку, під яку свою особистість він зараз працює. Конфлікт між цими особистостями дуже активно виден на прикладу от такого елементарного розділення. Ми вдома, ми на роботі, ми десь на відпочинку з друзяками. Три різні людини. І дуже часто, такі як ми є на роботі або з друзяками десь на відпочинку, ми навіть і не переносимо і вголос проголошуємо, що ми не терпимо того, який я вдома. Оце що було. І це та стадія, де зараз ми знаходимося. І знову ж таки повторюсь, що це не значить, що усі ми от якісь такі людина множини множин конфліктів. Ні. Це основний тренд, основна маса. Да, залишається і людина в єдності несвідомій, залишається людина індивідуальна, і людина внутрішніх конфліктів, де людина розділилася тільки там на декілька всередині собі. Вони всі є паралельно, існують паралельно. Але в більшості людей зараз, особливо в містах, а з процесом урбанізації це ж кількість цих людей все збільшується. Виглядає отак.
Що далі? Що далі людина може робити? Як далі може розвиватися цей процес? Я накидав два сценарії. Обидва, котрі починаються від людини множини внутрішніх конфліктів. Перший сценарій – продовження лінійного тренду. Збільшення кількості субособистостей і збільшення кількості конфліктів між ними. Реально людина за цими конфліктами почне зникати. І да, це дуже близько до органічних змін, дуже близько до патологій, але ці процеси руйнації особистості, як такої цілісної, ми зараз дуже часто бачимо. Продовження цього тренду дуже просте. Тотальна ентропія. Людина як вид, людина як сутність перестає існувати. Якщо казати, взяти приклад трошки з іншої царини, це в Святому Письмі про таких було сказано, з ними буде так, як ніби їх ніколи і не було. Сумний варіант. Тому з'явився другий сценарій. Наявність цих особистостей всередині нас. Що вона нам дає? Реально, вона нам дає можливість поглянути на одну ту саму подію, на одне те саме явище, на один той самий предмет, на одну ту саму річ з різних поглядів, з різних аспектів. Питання тільки в одному. Владнати ці бачення всередині. Щоб жодна з цих особистостей не працювала всередині нас на руйнацію, на ту саму, на конфлікт. Це людина внутрішнього ладу. Встановивши лад в собі і почавши з себе, людина може почати цей лад утворювати навколо себе. Це людина свідомо в єдності. Або, знаєте, останнім часом я таку людину називаю ладочкою. Бо якщо ми кажемо про лад, трошки про етимологію цього слова, це давньослов'янське словотворення, да? Закінченням ечі утворювалися діти або сини. Отже, якщо ми кажемо про утворення ладу, гармонії, а ви знаєте, що Лада – це давньослов'янська богиня гармонії весни, а також місяця травня, то діти ладу, або ті, котрі стають ладом, я їх називаю ладичами. Причому, як виявилось, ладичем називався свого часу травень, самий красивий київський весняний місяць. Ці два сценарії не взаємовиключні. Були, є і будуть. Так само, як і будуть люди, котрі прямують до ентропії, так само і будуть люди, котрі прямують до свідомої єдності. Добре це чи погано? Багато питає, от коли я розповідаю, то запитують, так це хорошо или плохо? Ні так, ні так. Це є. Це те, про що, зокрема, Валерій Пекар і Кирило Стеценко в своїх виступах, коли вони розповідали про фазовий перехід і про людей, котрі зможуть зробити цей фазовий перехід. От ті, хто зможуть, вони зможуть владнати в себе всередині. Ті, хто не зможуть, підуть тим іншим шляхом. Це вибір кожного. Можливість це зробити є кожного в нас. І це, знову ж таки, і ані добре, ані погано.